Всім привіт! Сьогодні продовжуємо огляд футлярів для зберігання монет, військових коїнів, а також монет в капсулах. Сьогодні на огляді буде ось такий великий футляр. В минулих відео ось тут буде посилання, огляд був таких самих футлярів, але з діаметром меншого розміру. Вони і в порівнянні менші. Цей діаметр отвору п'ятдесят міліметрів. Футляри зараз таки користуються попитом для військових коїнів власного виробництва. Коїни виробляють для певних бригад. І діаметр там п'ятдесят, сорок п'ять є різні, але зазвичай там діаметр сорок п'ять або п'ятдесят міліметрів. Тому ці футляри будуть саме для таких військових коїнів або великих монет, медалей діаметром п'ятдесят міліметрів. Діаметр отвору п'ятдесят міліметрів, глибина одинадцять міліметрів, тобто досить глибокий таке посадкове місце. В синьому кольорі, всередині оздоблення білого кольору. Зараз зробимо заміри. Так, довжина футляру вісім з половиною сантиметрів, ширина дев'ять. Майже квадратний, але трішки виходить довший, тому що навіси тут, тобто довжина дев'ять, ширина вісім з половиною. Також висоту виміряємо. Висота майже три сантиметри. Зверніть увагу, має металеві навіси, тобто використовувати можна досить довго і багато разів. Всередині м'яка вставка. Теоретично монети і свої всі експонати до п'ятдесяти двох міліметрів можна зберігати, тому що ця вставочка м'яка, вона може трішки вігнутися і вмістити в собі трішки більший експонат, чим п'ятдесят міліметрів. В кольорі зараз є в наявності тільки синього кольору. Це, цей колір більше за всього зараз купують. Звертайтесь до наших магазинів. Цей товар буде в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Є багато інших цікавих лотів у нас, товарів, так що звертайтесь до наших магазинів, завжди вам будемо раді. Всім до зустрічі!